Так, друзі, панове майстри, всім привіт, всім всього найкращого, удачі. Є речі у моїй роботі, про які я не втомлююсь щось знімати і показувати вам, хлопці, які полегшують нам столярне життя. З таких речей є, от, власне, така обв'язка, якщо то буде видно, Михайло, вона складається з трьох фрез. Я про неї колись говорив. То є фреза, яка нам задає кут під 45 градусів. Тут покажу на деталі. Отут є на деталі, кут є під 45 градусів. І зразу вона створює по центрі нам такий нют, такий направляючу. Одну деталь, якби основну деталь, залежить, яка в нас ціль стоїть, але взагалі-то, котра деталь є ширша, ота як ця деталь є ширша, значить, вона є основною, знаю, я її проходжу отак льожа, а деталь, яка буде додавалася в сторону, значить, вона у нас проходиться отак стоя. Трошки, якщо хто перші рази, тяжко виставляти ті фрези, але воно цього вартує. Тому що за допомогою таких фрезів, мало того, що ми робимо це реально професійно на рівні естетично то виглядає, дає то міцну конструкцію. Я зараз покажу, як це з'єднання, дякуючи, от, власне, тому шипу, тому центральному направляючому нюті, дуже швидко, легко збирається, як воно само себе направляє. Дивіться, дуже от можна засікнути час. Мудрості тут великої нема. Клей, збираю я то на водяному клею. Промазав. <clears throat> Промазую одну сторону. <clears throat> Є. Другу сторону. І ще нам що потрібно? Потрібно нам ще бокові додаткові ті деталі промазати. Тобто зараз, як я вже показував в попередніх своїх якихось там відео, зараз можливості збирати на професійному рівні і гарно, і якісно дуже великі. Дуже. Дуже багато способів, в залежності де які можна використати. Так, дивіться, ми промазали чотири деталі. Та деталь, вона нам зараз не потрібна. На бік. Значить, у нас йдуть такі бокові деталі.
Беремо, підняли, беремо бокову деталь одну, поставили рівно так, щоб воно от практично на своїм тім стояло. Дивіться. Вже я показував на сухо, тепер отак, все. І воно би мало отак стояти. Тепер беремо другу частину і ставимо звідси до громади. Все. Беру дві по боках планочки собі, отак зараз поставлю. Струбцинку. Ну, весь фокус, я кажу, в тому, вам не треба нічого дуже виставляти, ви просто зрозуміло, фреза зробила профіль, конпрофіль, зробила, тобто папку-мамку, то все зайшло. Дивіться, все. От, і таким способом ми зібрали дві частини. Тут вперед зараз буду стягувати, щоб воно практично, якщо по центру тиснути, кут буде ідеальний. Але щоб нам зад не стискало, я врізав собі попередньо планки дві, які є на ширину. Міш, куди тут ззаді. І зараз я просто його тупо поставлю тут, щоб нам тримало кут. Все, тепер я собі вже підтягну струбцинки вперед. І таким самим способом оті додаткові елементи ззаді, які будуть приходили нам сюди. О. Таким самим способом другий елемент. Ставили, бачите, все класно. Якщо притулити і поставити зараз сюди вінкель, все чітко угли витримується. От. І маємо зібрану нижню частину з тої між сторони зліва. Коробки. Буквально за 5 хвилин ми отримали з вами каркас. Таким самим чином я роблю чи тумбочку, чи комод, чи шафу. Якщо йде на колону, йде переважно якась різьба з боку, піасник, там, капітелька чи щось. Таким самим способом я роблю. Отакі речі, треба такі речі використовувати. Навіть є фрезер, наручний фрезер. Хто хоче займатися столяркою, і би та ваша робота виглядала гарно, естетично, і би насамперед би довго служила, Літа буде служила на клею, навіть як клей пусте, розхитається, знов промажуть, витруть і далі буде працювало. Ніякий шуруп ніколи не буде тримав дерево, бо дерево і метал то є, ну, то є різні матеріали. Не може в'язати метал дерево. То може бути тимчасове, може бути з'єднання. Але такі мертві конструкції мають бути тільки на клею. Тому використовуйте професійні фрези. Такі фрези, я вже казав, що ні, що є і для ручного фрезера. Так що, бачите, гарно, швидко і якісно, надійно. Ну і виглядає це так, як має виглядати виріб. Добре, бо багато всяких ще задумів є, ще до скорого бачення. Все, бувайте.